Ноч була дуже важка для міста Харкова. Було влучання шості кабел, які були випущені з території Російської Федерації. На жаль, вісім людей звернулись до. Лікарів. Крім цього, вщить розтрощено один приватний будинок, взагалі постраждало 12 приватних будинків, вибите вікна, розтрощені дахи. Крім цього, було влучання по підприємству, яке розташоване в місті Харкове. На щастя, там нема постраждавших. Чи є пошкоджені комунікації тут на місці? Ми бачили розтрощена газова будка. Так, так, так. що стосується світла, то світла є, але були розтрощені е, мережа міст світла, крім цього, були пошкоджені е, запровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунути. що ми запропонували жінки, яка тут проживає відселення, але вона відмовилася, сказала, що вона буде перебувати у сусідньому будинку, але будемо працювати з фондами для того, щоб відновити цей будинок.